Так, друже, давай добувай скоріше все, що бачиш.
Та я добуваю. Слухай, я вже не знаю, що нам робити.
Нам би заліза знайти. Так, друже.
Слухай, треба його шукати. Тут є смарагди, золото.
В мене залишилася гнила картопля і сира риба.
Я знайшов залізо. Що там? В мене також. Слухай, більш нічого такого нема.
Так, слухай, я бачу залізо. Нам потрібно щось знайти з заліза.
Так, здобувай залізо, я зараз. О, ще знайшов залізо.
Нам потрібно, друже, якось вижити тут в цих печерах.
Слухай.
Капець.
Ну, будемо щось робити, нам потрібно їжу здобути. Це головне. Так.
Це точно. Капець. Так, тут я бачу вже діаманти.
Я також їх бачу, але потрібно.
Так, добувай кругляк, друже. Зробимо з тобою пічку. Хоча, слухай, в нас же ж нема дерева.
А з чого ми будемо робити верстак, ти мені скажи, так.
Я не знаю. Капець. Що робити?
Це потрібно якось вилізти звідси, тільки тоді ми зможемо щось зробити. Я бачу ці діаманти.
Друже, ми не зможемо. Це світ печер. Як ми з тобою виліземо?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Ну, і ось я про це і кажу, що в нас вибору нема, вихіду також нема. Так, тому будемо здобувати залізо, яке нам не знадобиться.
Капець. Хоча б добре, що ми тут самі. Нікого нема, ніяких монстрів.
Так, давай.
Нічого.
О, диви, я бачу скриню, друже. Іди сюди.
Скриня?
О, тут є дерево.
О!
Так, тримай і їжа.
Є!
Зараз є.
Супер!
Так, я тобі половину положив. Так, давай посмажимо, диви. О, кидай.
Давай, клади.
Так, сюди є.
Є. Фух, друже.
Все.
Я роблю нам верстак.
Диви, друже.
Все.
Стій, не рухайся.
Давай.
Друже, тут капкани.
Ай-яй-яй, це що?
Я не знаю.
Капець, звідки вони з'явилися?
Не знаю.
Друже, це що?
Це дивно якось.
Так, я зробив палиці. Ти бачиш?
Слухай, їх тут не було. Так, бачу.
Я бачу, що їх не було.
Якийсь дуже дивний світ.
Слухай, я їх ламаю. Давай я їх скину нафіг.
Кидай, кидай.
Так.
Так, нарешті їжа посмажилась.
Друже, я роблю пічку.
Так, о, яка смачна.
Є. Ставлю пічку.
Ой, як я її чекав.
О, я також, друже.
Слухай.
Так. Ні, я поставив випадково факели.
Так, факел. Та я також випадково їх поставив.
Так, друже, я ставлю залізо виплавлятися. Он також є тут, бачиш, вугілля.
Так, я також.
Так, і потрібно озирнутися тут взагалі, що тут є. Диви, звідки тут з'явилися ці капкани?
Не знаю, ламай їх, та це, вони нам десь знадобляться.
Давай.
Ти чув цей звук?
Я чув, друже.
Слухай, це не дуже добре.
Якісь страшні звуки. Це точно.
Так. Так, здобуваємо є.
Капець, я тут ще роздобуду вугілля. Так, ти поки там стій, друже, щоб ми не загубили це місце.
Та я стою так, зараз хочу зробити.
Так, це ти зламав?
Де? Я нічого не ламав, я тут стою, здобуваю.
В сенсі, тут тільки що біля мене зламалися блоки, друже.
Я не знаю, що там в тебе зламалося, я буду здобувати.
Блоки, кажу, діаманту. Так, добре, я роздобуду цей вугілля і...
Не знаю. Так, швидесенько. Слухай, друже.
Капець, може мені вже це чудиться.
Ну, тому що ми в цих печерах тут дуже мало якісного повітря, розумієш?
Ой. Розумію, що тут мало кисня, також взагалі я не розумію, який тут час.
О! Диви! Так, О, тебе розірвало!
Так, давай. Ай! Ти бачив? Ай!
Друже!
Що відбувається?
Що стало? Я не знаю.
Я не знаю, друже, капець.
О, так, ще діаманти. Здобувай діаманти.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
О, я бачу ще. Тут так їх багато.
Що це було взагалі, друже?
Не знаю. Я не знаю.
Капець. Ой, добре. Так, діаманти. Слухай, нам потрібно зробити сет діамантовий.
Здобувай, щоб ми. Так, нам потрібно зробити броню.
Добре, що тут в цьому світі багато діамантів, друже.
Так, дуже багато.
Так, я добуваю.
Я такий багатий, що вже не знаю.
Слухай. Ну і навіщо тобі це багатство? Куди ти ці діаманти будеш витрачати?
Не знаю поки. Диви, там якийсь <gasps> позаду тебе!
Що? О.
Якийсь монстр!
Ой, ні, друже! Це хто такий?
Ой!
Капець!
Це якийсь.
Це той, хто зварений був!
Так, The Boiled One!
Тікай скоріше!
Я не знаю.
Я гадав, ми його вбили, друже! Я гадав, ми його вбили.
Ні, мабуть, не вбили.
Так, все забираємо.
Так.
Забираємо, забираємо, забираємо. Скоріше, скоріше, друже.
Забирай, забирай, забирай скоріше.
А, чому так довго?
Так. Я не знаю.
А і все світиться, що відбувається? Добре, все, кидаємо, побігли.
Куди ти побіг?
Ай-яй-яй-яй. Я тікаю, давай за мною.
А, це вогнище! Я вогнище не залишу. Забираємо все.
Давай тікай скоріше. Капець.
Давай, друже, я за тобою.
Ти бачив, який він страшний?
Та бачив, бачив.
Що нам робити?
Ось ще діамантик.
Бліку. Капець. Так, потрібно щось вигадати, слухай.
Диви, це.
Давай будемо бігати без факелів, щоб він нас не побачив.
Ну, давай зараз я його вбираю все. У нас є трохи капканів.
Давай, прибирай.
О, диви, тут ще є діамантик. Слухай, нам потрібно.
Слухай, мені здається, це він розставив ці капкани.
Можливо. Слухай, знаєш, що нам потрібно?
Так, давай підіймаємося сюди.
Де ти є? Я те не бачу. Де ти?
Та кажу, підіймаємося сюди, давай за мною.
А, все, давай, я біжу за тобою. Так.
Капець, якась дивна печера, друже. Так.
Так, слухай, о.
Ну, ти там куди лізеш? А, ти за діамантиками.
Я добуваю діаманти, друже.
Так, добре, я також.
Капець.
Слухай, нам потрібно це, зробити броню, тому що ця потвора може напасти на нас.
Давай. Я розумію, я ж тому і хочу роздобути якмога більше діамантів, щоб ми з тобою могли зробити.
Скільки в тебе є взагалі?
Та щось біля 20 вже, десь так. Так, друже, я добуваю ось тут ще і можна ставити
Так, ну це добре. Так, мені здається, що мені майже вистачить. В мене 40 одиниць цих діамантів. Де ти є?
40, ніфіга собі, капець. Ну, тоді так.
Слухай, я тебе загубив. Де ти є?
Та я тут, я добуваю.
А, все.
Так, друже, он, я біжу за тобою. Давай поставимо, можливо... Капець, дивись, як тут все дивно. Це що, пісок?
Так. Ну, мабуть, так. Головне, щоб він на нас не звалився.
Слухай, якщо він обвалиться, це буде поганий знак.
Буде дуже погано, якщо він впаде.
Ой-ой!
О, він падає, друже!
Ти бачив?
Друже! Воно може нас вбити.
Так.
Треба дивитися.
Я пропоную тікати звідси. Так, ще діаманти давай скоріше я добуваю.
Так, треба тікати.
І тікаємо, друже.
Так. Я ось також тут трохи здобуду.
Так. Ай! Він тут, друже, тікай!
О, ні, відвали від мого друга!
Скоріше!
О, ні, тікаємо!
Ти бачиш, він там стоїть. Тікай, друже, давай, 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 давай.
Так, діамантик, діамантик.
Я не бачу, куди тікати. Давай сюди, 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 сюди.
Я в шоці. Я біжу за тобою.
Ага. Куди, куди, куди?
Це тупик!
Давай сюди.
Це тупик!
Я закопуюся.
Копай, друже, копай!
Давай скоріше.
Так, швидко, швидко, швидко.
Так, заходь скоріше.
Так.
Ай-яй-яй-яй, сюди, сюди, сюди. Закладуй чим-небудь.
Так, я зараз закладую. Є!
Давай.
Все, я заклав.
Фух, є.
О!
Ставимо один факел.
Слухай, нам потрібно трохи.
Слухай, я ставлю верстак і будемо робити собі броню.
Так, давай зробимо броню. Так, нарешті.
Давай.
Ось так, є броня. Шолом нам потрібно зробити. Штанці. Так.
Все, я собі все зробив.
Так, я також все зробив.
Повний сет, друже.
Так, все, одягнувся.
Все, готово. Ми в повному сеті, і я зроблю, знаєш що ще?
Мені даже вистачить.
Я зроблю собі діамантовий меч і кайло.
Що?
Так.
Так, я також зроблю щас і діамантовий меч.
Ай, в мене не вистачає, мені не вистачає палець.
Так, в тебе.
Так.
О, все, так, я собі і сокиру зроблю. Хоча навіщо воно мені у цих печерах, не знаю, але я зможу його, якщо захочу, зарубати.
Є, я зробив.
Я так сподіваюсь.
Так, я забираю...
О, ні, друже.
Тут що, вода?
Це щось не те. Забираємо, валимо потихесеньку.
Так, давай тікаємо.
Тому що там лава!
Ой-ой, друже, тут лава!
Друже! Друже, друже!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я ледь не загинув, друже.
Сюди. Так, копаємо.
Так, ай, заставимо, потрібно заставити, він тут!
О, ні! З цієї сторони також лава!
А! Так, друже, ти бачиш його?
Що?
Так, я копаю, копаю, тікаємо звідси.
Так, я не бачу. Я копаю. Так, ти куди копаєш?
Так.
Треба сюди.
Я не знаю, я його там бачив. Він з тої води виліз.
Так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не сюди, не сюди.
О, я єсть! Є, друже, я тебе бачу!
Друже, капець.
Я зробив підкоп! Тікай звідси, тікай! Знайди мою печеру.
Давай я тікаю. Так, так, так. Є. Все, валимо, скоріше, він там був.
Так, тікаємо.
Друже, це жесть, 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 жесть. Так, нам потрібно вигадати якийсь план. Слухай, друже, якщо ми тут назавжди, нам потрібно якусь тактику вигадати. Слухай, мені здається, що цей пісок наше спасіння.
Ну, не знаю.
Тобі так не здається, якщо ми його зламаємо, можливо, там щось буде?
Ну, можна спробувати.
Як гадаєш? Слухай, а поки нам потрібно знайти ще якісь скрині, можливо. Можливо, тут хтось був до нас. І, можливо, ми знайдемо динаміт, закладемо і підірвемо. І, можливо, там буде вихід.
Ну, треба знайти. Ну, слухай, у таких печерах 100% хтось був, і мені здається, що шахтарі, вони використовували TNT, щоб, не знаю, здобувати щось, вугілля, камінь, да багато всього.
Можливо, друже.
Але потрібно.
Так, ай, тут вода, тут нічого нема. Так, я повертаюсь назад.
Слухай, друже, так, давай я за тобою. Так, знаєш що, я вже задовбався бігати у темряві.
Так, друже, що це таке?
В мене є зброя і я не знаю.
Тихо, тихо, кажу. Ти бачиш це?
Щось таке.
Це що таке?
Я не знаю.
Якісь лазери? Друзі, ви бачите це?
Мабуть, так. Щось відбувається.
Жесть! Ти бачиш це, друже?
Та бачу, бачу.
О, що це таке взагалі?
Не знаю. Воно якось
Слухай, давай подивимось.
відстрілює від стін.
Якесь світло.
О, диви.
Хм.
Щось.
Можливо, це якісь знаки? Можливо, це щось вказує нам, я не знаю.
Не знаю.
Так, давай.
Слухай, я таке раніше не бачив.
Ай! Ні-ні-ні! Воно б'ється, друже!
Мене чуть не влучило.
Тікай звідси!
Тікаймо, я горю!
Ай-яй-яй!
О, ні! Швидше до води, до води, до води. Є.
Тікай давай! Капець, ти бачиш?
Так. Та бачу, бачу, мене.
Воно в мене влучило, воно стільки хп в мене зняло.
О, ні. О, в мене ще одне влучання, і я загину назавжди.
Друже, тікай!
Та я тікаю за тобою.
Капець, тут лави.
Так, ні-ні-ні, тут проходу нема.
О, ні. Це те місце.
Друже, нам потрібно кудись тікати.
Давай сюди. Тут також тупик. О, ні! Він тут! Друже, я в спину його атакую. О, вали, вали, вали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друже! Так, ой, я тут сховався. Ні-ні-ні, навіщо ти сюди його привів?
Так.
Ай, Бліку!
Це він стріляє! В нього якась пушка!
Це він, капець, друже, ай!
Треба тікати!
Ти бачиш, що це таке, якийсь лазер?
Бігай по сторонам, щоб він не влучив нас.
Я тікаю.
Ось так.
Жесть!
О, ні.
Давай скоріше! Друже, нам потрібно щось вигадати.
Ні. Давай туди, до води. Слухай.
Давай, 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 які страшні звуки.
Ось туди погнали. Давай, давай, швидесенько. Зараз. О, диви!
Давай.
Звідси, бачиш? Друже, зачекай.
Що?
Мені здається, що там щось є.
Мені також, дивись, це вода?
Слухай, можливо, це якийсь...
Світло.
Можливо, там наше спасіння.
Слухай, поплили туди.
Давай, друже. О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой, друже, тут гранати.
Блискавка влучила.
Так.
Так, це буде дуже важко.
Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, тут якісь ракети чи що, я не знаю.
О, ні!
Тікай.
Я в шоці!
Скоріше.
Тут якесь світло! Нічого не бачу.
Я бачу, ай!
О, ні!
Друже, він за нами пливе, можливо. В мене хтось стріляв.
Можливо!
Так, я бачу.
Це все він!
Це що? О, є.
Так. А, о, диви, друже.
Острів? Що? Це... Ти бачиш це?
Це і острів.
Поплили, друже, це, походу, острів був. А ми були в печері. Ми були в печері все цей час і гадали, що ми в світі печері, а тут острів.
А це острів?
Не може бути.
Я в шоці.
Капець.
Що таке сталося?
Так, друже, мені здається, це поганий знак.
Слухай, нам потрібно робити човен та тікати звідси якомога швидше.
Це точно, слухай, походу ти зробив сокиру для цього.
Слухай, ну, значить, ми зможемо швидко здобути все необхідне. Так, ножи є.
А, ні, у нас же ж є дерево, чого я так
Так, давай швидко. Зараз я поставлю верстак.
роблю верстак.
Та ось, верстак вже є.
А, все, добре.
Роби собі човен. Так, роби не один.
Давай роблю човен. Друже, будемо плисти.
Роби так. І все, тікаємо звідси.
Один зробити?
Два роби. Що на всяк випадок.
Два, давай два зроблю.
Друг нас влучить, я не знаю. Так, все зробив?
Все. Ой, він тут!
О, ні! Тікаємо, тікаємо!
Друже, давай тікай!
В нього якась зброя!
Походу, ми попали на його острів.
О, ні! Так, швидко, швидко, давай, друже!
Все, давай поплили, друже.
Я тікаю, він стріляє!
Пливемо.
О, ні!
Капець. Слухай, я сподіваюся, що він не вміє плавати.
Валимо! Я також сподіваюсь!
Так, куди будемо плисти, друже?
Не знаю, головне, щоб він цю воду у лаву не перетворив.
Я згоден. Капець. Подивись на нього, він там залишився. Бачиш, який він страшний.
Та бачу!
Слухай, нам пощастило, що він не вміє плавати.
Так!
Слухай, це прізвисько, що він кип'ячений, чи той, що заварений, закип'ячений, я не знаю. The Boiled One. Мені здається, що це не просто так він боїться води, тому нам пощастило, друже.
Мабуть, так. Да!